Иди на место.
Юра, хряк не там же ж.
Та тут якраз.
Як тут? А тут? Там?
Ну що?
Тю, а я думав, ви його, ну, сюди.
Там свиномамка сидить уже.
А, ну да, ми ж свиноматку, я забув.
Пошли на траву. Давай. Пошли. Давай. Ну, хватит спать, давай.
Щось він не хоче на камеру чуди. О!
А, ну погано, ні, він, він спить, він спав.
По- погано, щось він слабо.
Іди.
А він куди ходить? Сюди чи туди?
А, то, ну, буває сюди, коли.
Коли я?
Ну, куди як? Давай. Давай, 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 давай. Що ти залежиш чи що? Давай. Залезав собі ногу.
А що ви змітали тут чи що? Змітали чи ні? Чи то що мало там с...
Де, де, ускорився, ускорився. А куди ти? Давай. Ударився, бачив, один і почав на один слог кричати. Це всі ті самі, що й вчора.
Да. Все те же на манеже, блядь.
Так, а що, гуляє там хтось чи ні?
Ну, таке щось.
Ну, он прыгать хоче до нього, бач?
Он.
Він не на тих двох, наверное. Теряє.
Не розуміє він.
Та ну так обычно тоді, да? Быстренько раз, иди сюда.
Так, а що там в этом? Ну, хай грається. Тут в ямі нічого.
Есть, есть.
Є трохи?
Половина.
Ого, откуда? Чи ти змітав? Ні? О, оце буде сьогодні робота. І перед запуском в роботу хочу показати вам, які модернізації ми ще зробили. Значить, одне з перших — це кріплення для шланга. Прибрали кран, викинули, він його нам не потрібен. Сюди кріплення для шлангу. І виходить, яким чином? чотирьохметровий відрізок оцей звичайний. Закачуємо, від'єднуємося, ложимо його отак от навколо шиї бочки сюди і заводимо в оцю, в оцей шматочок труби. Це він нам буде як направляючий для розливання цього всього лайна. Тут штопор зроблений, щоб труба не вискочила. І ми можемо на двісті сімдесят градусів міняти положення цієї труби. Шляхом трошки відкрутили гаєчку і прокручуємо назад, на бік, на той бік, на цей бік. Ну, в практиці зараз подивимося, ще не знаємо точно, в принципі, як це працює. Кран викинули оцей звідсіля, бо він падає.
Бо він у нас ось такий. Тут десь тридцять п'ять міліметрів максимум, ну, тридцять чотири. Ну, а вхід у нас на п'ятдесят. Тобто, ну, він нам не потрібен, в принципі. По трактору, що ти робиш?
Лишнее убирай.
Рихтуєш щось? А, гайку бере. Ти що, прикалуєшся? А як цеплять, блядь?
Все. Все. Автомат.
Капець, це закрас.
Человека поставим, і хай там держить.
Надо закрасити тепер ж.
Ага.
Коротше, по ввімкненню ежектора. Як планується? Майже, ну, напівавтоматичний режим. Тросик протягнутий в кабіну, зроблено додатковий отвір, ще один, один з десятка чи двадцятка. Тут у нас отак от. Получається, натягуємо.
Не натянув.
Щось не натягну, ну воно незручно тут.
Все.
І вставляється отак от воно. Вкріплення тримається, і у нас іде робота ежектора. Щоб долбоящериці не їздили, тут не вигазовували. Так, і на роботу ежектора. Ну, якщо у нас тут заглушки немає, він всмоктує. Якщо ставимо туди чопік, забиваємо, то він буде нам створювати тиск. Більш детальніше, щоб не забивати голову, покажемо в роботі, це вже в полі, як будемо розливати це все діло. Вмикаю його. І вимикається він. Ого. А, па, сильно, ні, диви, бач, не можна, дивись.
Ну так надо, придерживать надо.
Заскочило, Юр, за пружину.
Так сейчас, батько, не?
Ні, за пружину, ні, ні, па.
Ну, потихоньку.
Ну, потихоньку, да, отпустив і типа раз і все. Все, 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 і так піде. Тросик не випаде з кабіни, він там чіп, ну, зачіпляється гаєчкою, що за... закріплена. Але якщо витягнуть, від'єднуємо ежектор, тросик там підправив і витягується він з кабіни, в принципі, нормально. Тут нічого, дишло єдине трошки підпиляв з кутів отут знизу, щоб воно в сіргу не впиралося. По ножки нормально, по всьому іншому теж, в принципі, все стандарт. І зараз підемо качати від свиней. О! О, йопта! Ну, до речі, да, і без глушника, виходить, експлуатуємо. Бо прокручується, не зажимається і, коротше, зайва тільки... Що, малий біжить? Зайва, коротше кажучи, головоломка, то ставить глушник, знімать. Ставиться ежектор тоді, коли потрібно працювати. Ну, зараз на трактор навантаження невелике, то, в принципі, він ото як стояв, так і стоїть, тільки зняли глушник, бо він, я ж кажу, не зажимається, прокручується. І може е, якимось чином, ну, коротше, не треба він там, як стоїть ежектор. Як батько казав, що вони як в колгоспі працювали, то вони ж знімали глушники і тягали так. Ну, тут у нас все залишилось поки що по стандарту. Датчик, на який я казав, тоді отут нуль чотири давило, я казав нуль вісім даве. Юра сидить в свининці з трубою, думає, як воно там тягнутиме, якщо воно так слабо тягне. А воно виходить просто не, ну, невірно зчитував показники з самого приладу цього, так би мовити. Також понадівали старі шланги ці, щоб не порізало цю нову. Ну, а так, в принципі, без змін.
Ну, тут у нас система. А?
Витягнуть хотів той палець прицепив.
А, серьги.
Сейчас сяде, підожди.
Щас, підожди. Пружинку надо було ставити, да, йо?
Зачем?
На ножку.
Так а потом?
Як на сівалки, ото, знаєш, раз.
Так а як ти потом будеш, щоб держало? Це надо таку, щоб вона это. Нормально, все отлично.
Ету шлангу ж надо, бо щас потягне.
Иди сюда. Там знаєш, я зацепив, да? Да, это.
За що?
Як? Да ви.
А, ну то хай буде. Ну отак отут раз. Все. Поїхали качать гамно. ноль два тільки. ноль два.
А?
ноль два.
Да.
Ну, десь півтори тисячі оборотів вже. Що, не тяне? Густе сильно, да?
Ні, що, тяне, просто буває, щось забивається на підожда.
Та он соломою забивається.
Ну і що, хай сяде.
Може, якась мені цей. Якби. Щоб підмести сюди, да?
Що, водички, да?
Ну, жидко.
А ну, чекай. Та ну ти. А блядь, не так, снег, вот. Да, диви, достаточно, ё-моё. Юра, важко не постав. А як я тут можна? А ти густе відкритий. Та на похуй, що? Так засасує соду повністю, а?
А влізе, ну влізти должно все ж, да? Бо щас побіжить гамно через трубу. Ой-ой-ой. Тихо, Юра, хоро, тут нормально ще, підожди. Бо буде плескатися зараз.
Соломой, наверное, забило опять.
Опять, да?
Ну тут була солома, Антона, бач.
Ну таке.
Сейчас.
Да. Еле тяне. Туда. Тяне туди чи ні? Ну це.
Вот так, о, сейчас, сейчас, сейчас. Пішло. Да, да.
Іде, іде, іде. Опять. Чи... А, ні, іде. Ні, іде, іде.
Да, і ще отак трошки гриб, риб, знаєш? Як я тоді ото там клац, клац, от отпустив, дав, щоб воно так типа розганялось.
Та ось іде, витяг.
Так розганяй його, этот, жижу, оце, да, щоб воно воздухом.
Да, вот тут забыло, видно, там давление прошло.
О!
Так, вот, щоб воно жижу отак, понял?
О, пі... ні, пішло, зараз хорошо пішло.
Ну дай йому ще воздух.
Та йде нормально тяне, зачем? Ну так гус...
Так, да, щоб воно.
Ні, ну получається густе воно тяне, ну соломи боїться. Солома набирається, буває, якщо багато, да?
Отак, давай трохи, дай йому.
І тоді підзабивається. А скільки ти газуєш? Півтори?
Давай, давай, дай сюди до краю.
Ну без крана лучше тяне.
Конечно.
Ну сейчас водой там.
Ні, водою понятно, но якби кран стояв, ми б За...
Нормально, ровно постав шланг.
А, кран во все.
забилися б раніше, да.
Сразу. Все.
Ні, ні, он пів літри осталось іще.
Давай ты сюда, на улицу заберемо.
Камінець остався. А?
Опять заберемо, соломи практично нема.
Так на, бо я ж однією рукою не вийду з камерою. Це ти хочеш знову забити його?
Да.
Понятно. Ну, забивай. Юр, хвате гратися. Чув? Тут пі...
Ну, якраз забило.
хвате.
Все, виключай.
Як виключай, а з этой, з ями ще ж.
А. Воно тут забило.
Сейчас вас помню.
Підожди, підожди, давай так. Во.
Так, ну вот тут забилося, ну. Да.
Ми в перший раз так в гамні не були, як щас.
Юра каже, так воня, так воня.
Воня, потому що, блядь, солому грьобану нельзя. Хай би ото вичистили б ті півтачки та і все.
Да, там підчистили.
Воно того не стоїть, оце тут гратися. Ну що, тянеть?
А, тут потолкну.
Що, забило?
Да.
А ну дай подивись. А, дебело соломи там.
А, ну, вона, в принципі, то не дебело, ну.
Все, М В Д должно
Да, тут одна водичка, тут. О! Пішло?
Ну, воно підняло.
Що, ні?
Да. Все, йде. Да, пішло, пішло.
А не видно?
А ну витягни трохи, дай йому воздух.
Воздуха, дай.
Піде?
Та тяне нормально.
Давай. Да, тягне хорошо.
Ну, зараз ще там трошки доберемо, да?
Ну з калюжі, да, до повного.
Ну до повного.
Да. Воно якраз промиє, сколотить і вийдуть його быстро ту солому к чертовій матері.
Щоб не сіло, бля, бо там буде тоді весело. А, та ще й в трубці немає нічого. Нем, нема. У тебе там он закрив. Давай, давай, тяни, тяни. Ну лучше, чем этим, чем каністрою, да?
Костя.
Піднімаємо, да? Щоб його витягло і потім протягнемо, получается. Підожди, стой!
А так приїжджаєш, ну. Коли воно? Да.
Ні, так шланга, щоб пуста була, щоб не терло.
Яка разниця, протягнемося, давай.
Ну тоді я отут десь, де чистіше.
Та воно затягне.
Ні, ну мало ли, щоб менше напруги було, знаєш. Давай, давай, ще трошки. Ну. Щоб лайном не обісрало. Капот. Бо було. Ну що, тяне?
Дозаправка, да?
А?
Дозаправка. Чо, нормально? Нормально тяне. А це ж підсасує, це ж теж вакуум буде слабіший трохи, да?
Не можу нічого зробити. Ну так як вона якраз дергає нормально, щоб там сколотилось хорошо.
М. Що, на- первою попробуєш, да?
Ну, подивись.
Ну і так, обороти, щоб там до полторушки може. Ну, по- а там подивимося як, чи хвататиме, чи успіватиме. І зараз подивимося ще, як воно буде литися, <laughs> куди. Поближче бери отак от. Зараз. Як воно, напор який буде. Та я чопік заб'ю, Жека. Молотком на? Оба! Ну, сейчас, пока не запускай сейчас. Ну, давай. Заслонку включи. <laughs> Чопік вид, от падло. Щось, наверное, не получится, як хочеться. Що, давление?
Надо дивитися на датчик.
А що ти за... Він же ж вакуумомер. Він же в плюс не показує.
Ну, а, він на сто.
Може тут забити.
Що, забило соломою чи чим?
Може бути.
Юра, оця солома трясся йому.
Ні?
Та ні, набирається вроді.
Праве?
Да, вроді набирається, ну.
Немає води.
Ні, нема, ну газни трошки. От лайно. Ні ж. Блять, казав, що будемо тут гратися з цією. Надо положити, на.
Давай, може, попробуємо засосати.
А, проб'є може.
Да, сосну да.
А, ну по, давай. А, вон де, еле-еле. Забито, поняв?
Пробило!
Пішло?
Да, ну, було забито.
Пригнуло.
Гамном! Бля, ну бочка ж уклон малий, поняв? Зараза. Ой-ой-ой, давай газку! Бо побігло лайно по трубах уже. <laughs> Давай, вперед! О! Давай, пой. Та елки-палки. Офігенно, нормально. Просто що забило соломою видно, я тож не змогли запуститися. Бочку чуть-чуть вверх. Оп. Та. Не треба нічого і робити, бо я думав, може треба якусь лійку там, щоб ширше. О, забиває, забиває, де? Забиває, блядь. Глуши, виключи, забило, блядь. Виключи. Тяни назад. Солома, блядь. Казали, що не надо, він, блін, со своєю соломою. Пробило. Пішло гімно по трубах. Ну, в принципі, варіант робочий, все нормально, але от проблеми з соломою. Ну, п'ятдесятка вихід, виходить, треба таке густеньке заставлять, де багато соломи, і хай йому грець, вивезти там ті півтачки на огород, на купу та і все. Бо от декілька разів, як бачили, забивалося, треба туди-сюди. А так, виходить, робочий варіант повністю. Робота асенізаторів продовжується. Хочем своїм лайном піддобрить поля. А що по воді? Багато було чи ні?
Повно. Як тоді?
Ну що? Та все?
Да.
Тяне чи ні?
Да, да. Ну, трохи менше, щоб воно не так глибоко було.
Ну це ж... А.
Все, все, хай, хай, хай.
Коротше, експеримент поставимо, це зараз поїдемо, куб наберемо і на те ж саме поле, де проливали, тільки знизу до гори, чи якось навпаки.
Три метри глибина і
І подивимося, поставимо експеримент, що буде від наших викидів, так би мовити, толк якийсь буде чи ні. Тут газуємо тисячу вісімсот. І тиск виходить скільки? тридцять чотири приблизно.
Води старався, не знаю, показувати.
Пішло гімно по трубах. Ну тут довше буде качати, бо глибина і тиск плюс тридцять чотири, це б як там ото на кожний метр е, всосу треба нуль одну, щоб тільки почало воно там щось смоктувати. Ну у нас тут близько до мінімуму. Позабивав чопиків.
Давай, я.
Первий, що, та я поснімаю каранця. Первий вроді їздили ми тоді. Тільки бочку, Йор, бочку піднімай. Давай, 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 гоп, хорош, хорош. Все, і включиш вакуум. Міточку, коротше, робимо, це одне з найближчих полів таке. І понад дорожкою. Давай, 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 газку! Бо дорогу більше удобряємо. Ближче бери. О! Ох! Чорнота! Отаким чином робимо. Сподіваюся, що вдасться експеримент, а не буде тут все згорить, окрім бур'яну. Ну, тут соняшник планується. Подивимося, що воно нам дасть і що воно принесе. Ну, ця бочка трошки не повна, це вже друга по рахунку. Трошки не повна. Е, получається, до десяти хвилин набираємо. Якщо все нормально, вакуум там все, то хвилин вісім, отак от. Яка тут норма? А, в принципі, можемо порахувати норму внесення. Зараз для цікавості порахуємо. Чопик випав чи що? А що? А, випав, падло, чопик. Треба думати щось під заглушкою. Щось там ненадійне. Якусь заглушку треба на болтику, щось треба вигадати, бо це щось не діло. Так, робота йшла, йшла, а тепер знову зараз лайном все обсипле, все обгаде. <laughs> Типовий асенізатор. Юра, дорогу не надо вдобрять же ж.
Є такі факапи бувають, як бачите. О, о! А, ще капелюшечка. Трошки ще було, більше головняка, блін. Знову випав. Ну, коротше, будемо думати. А, злить! А все в гамні отут. А я оце буду щас тут ручками своїми. А він сидить в кабіні і командує. І викинув і цей. І штопор, і все. Де я його викинув? О! Та все, там видуло воно. Ну! Та нормально. Все нормально тут. А ну, глуши.
Я думаю, вообще.
Та, капелюшечка. Ну, треба щось замість того чопіка щось там робити.
Не, сильнее надо забыть.
Та лопне ота втулка. І ото буде кайф, да. Лучше попробувати, якщо вариться, може отаку, знаєш, типа заглушка.
Ну, заслонку таку саму, як оце тут.
Да. Короче, надо, ну, прикинуть, скільки тут, по ширині метра два. Ну, короче, десь чотири сотки. Ні, які чотири?
Ну ось як я начав нормально, дивись, от, ну, просто давлення там впало.
Ну, три.
Три з половиною десь.
Ну, хай три. І на довжину скільки? Метрів двадцять?
Що?
Ну, щоб приблизно, типа, норму. Ну, ясно, тут бочка трошки не повна була. Ну, як повна, там трохи більше вистачає. Тут літрів сімсот було, виходить. Чи метрів тридцять. Щось він побіг аж додому вже.
сорок метрів.
сорок. Ну, це один... А?
Ну,
Ну, пів... Ні, ну там трошки більше, це сотка двісті.
метрів на шістдесят, наверное.
Ну, сотка двісті, виходить. Ну, один і дві.
А, ну ти, ні, я говорю, от повну точку.
Та похеру, от, ну на дві сотки хай, повна бочка на дві сотки.
Ну да.
Тонна, от виходить, оце така норма. Ну, може і менше треба, от хай хтось має досвід з таким внесенням. От виходить, у нас на дві сотки е, тонна, виходить, грубо кажучи, внесення.
Це взагалі ні о чому.
Що, мало, думаєш?
Да, нормально, це будемо так удобрять, бо побачимо по урожаю.
Чи у нас земля не балована, в принципі, то таке, да?
Да.
Ну, коротше, все нормально, тільки ще от нюанс, виходить, з цією сопілкою треба зробити якусь там якийсь чопик нормальний, бо він задолбав вже вилітати. Ти його неначе й забиваєш, а він вилітає і вилітає. Бо оця ж вона ж, бачиш, така, ще отпаде, падло, і поламаємо ми цей інжектор. Бо ти ось його заб...
Потім заказувати.
Виточку нову.
Ну, понятно, ну це сильно до. Опа! Штопор, да, штопор у мене. Це б сюди щось. Ну, подум, подивимося, може, щось придумається. Як попробувати, щоб воно варилося, і тоді щось придумаємо. Коротше, такі справи. Чекаємо вас в коментарях і до зустрічі в нових відео.